Так що ж сталося? Все почалося з того, що екс-дівчина Пі Діді, співачка Кейсі, подала на нього до суду минулої осені за напад. Справу закрили за двадцять чотири години, і вона забрала заяву за згодою сторін. Але на протязі наступного місяця до судів почали надходити заявки інших жінок, а в січні і чоловіка за напади і насильство. Ситуація почала набирати обертів минулого місяця, коли в гості до Комбса добралися Еф Бе Ер і Homeland Security. На момент першого обшуку все ще було дуже загадково, але буквально за пару днів після того в новини потрапила плівка. Пізніше адвокати Пі Діді звинуватять саме Homeland Security в розповсюдженні цієї плівки, що створило упереджене ставлення до Комбса. А Homeland Security заявлять, що цієї плівки в них не було. На якій Пі Діді в коридорі готелю страшенно фізично знущається над своєю колишньою дівчиною Кесі, що підтвердило всі її звинувачення з минулої осені. Я не можу показати всю плівку, бо мене Ютуб забанить, але ось вам фрагмент, як він вилітає із свого номеру в одному рушнику і буквально нападає на неї у коридорі готелю. Далі Центральний окружний суд Нью-Йорку видав ордер на арешт Пі Діді. Ніхто до останнього не вірив, що його затримають, але минулого місяця його таки затримали. І він сидить у СІЗО по цей день. І тут є декілька нюансів. Перший, Нью-Йоркський окружний суд береться лише за дуже добре зроблені справи. Вони ніколи не ризикують, тому справа дуже серйозна і докази там залізні. І другий, він пропонував заставу в п'ятдесят мільйонів доларів і купу обмежень для себе. Але вже три судді окружного суду Нью-Йорку відмовили через можливість втікти і також тиснути на свідків. Так в чому ж його офіційно звинувачують на даний момент? Рекет, створення кримінальної організації з метою здійснення кримінальної діяльності по торгівлі людьми в цілях сексуальної експлуатації. Це по кримінальним справам, а також цивільні справи, по яким невідомо, чи будуть кримінальні суди, це експлуатація сексуального насильства. Що відомо про обшуки? Обшуки його дому витягли на поверхню багато цікавого. І от тоді почалося все, від чого у мене мурахи по шкірі. В його домі знайдено тисячу флакончиків дитячого масла, купа камер, в тому числі і прихованих, величезна кількість відеоматеріалів з різними людьми на них, включаючи ті, де люди не знали, що їх знімають. Там біля сімдесяти терабайт, по інформації, що я знайшла останньою. Щодо цих предметів найбільше питань викликають, звичайно, баночки з дитячим маслом. Адвокат Комбса, це справжня фамілія Пі Діді, заявив, що американці масово скуповуються, це в їх культурі. І взагалі далі по вулиці є Коско, американська сітка супермаркетів, на що Коско заявило, що в них немає цього масла у продажі. Далі він заявив, що всі люди на відео дорослі і давали згоду на такі дорослі забави. І це ми обговоримо трохи далі. Всі баночки із дитячим маслом були вилучені для аналізу. І тут є декілька основних теорій. Почнемо від найбільш екзотичної, на мою думку. Перша теорія.
Що він розливав, ну, не він персонально, напевне, але суть ви зрозуміли, масло на підлогу, щоб його жертви не могли втекти. Як я і казала, вона дуже екзотично звучить, але річ у тім, що Пі Діді в одному із своїх інтерв'ю казав, і я цитую: «На моїх вечірках я підвищую температуру повітря для того, щоб алкоголь краще діяв, а щоб дівчата не втекли, закриваю двері на замок». Тоді це було сприйнято як жарт, але після того, що почало відкриватись публіці недавно, люди не впевнені, точніше, впевнені, що то був не жарт. Друга теорія. Американці використовують дитячу олійку як дешевий замінник лубриканту. Я перепрошую за такі приватні деталі із життя американців. Я не знала, я сама вперше про це почула від американського блогера два дні тому. Третя теорія. Вечірки Пі Діді, як вже підтверджено відеоматеріалами, проходили із забороненими речовинами. І є дуже багато пліток і вже декілька свідчень людей, котрі працювали на цих вечірках, а також людей, що працювали з Діді в принципі, що він не брезгував підмішувати ці заборонені речовини гостям, щоб вони, так сказати, розслаблялися і отримували задоволення. І причина, чому поліція забрала всі ці баночки, може бути у тому, що в них також були ці самі заборонені речовини. Ця інформація не підтверджена, але після всього, що ви почуєте далі, я думаю, ви також в це можете повірити. Що виплило на поверхню в зв'язку із скандалом і чому все так голосно? Пі Діді відомий у Голлівуді своїми вечірками. Вони були шикарні, на них був весь бомонд Голлівуду. Їх ще називали білими вечірками, тому що всі мусили одягатися у біле. Там були помічені такі зірки, як Леонардо Ді Капріо, Елен із шоу Елен, Кардашян і навіть принц Гаррі та багато інших. Згідно з останніми даними, ці вечірки розділялися на дві частини – на дитячу і дорослу. Дитяча закінчувалась о першій-третій годині ночі, і дуже багато гостей Колмса знали правило і покидали вечірки до конкретної години. Невідомо, наскільки багато вони знали про те, що відбувалось далі. Наприклад, Дензель Вашингтон із дружиною. Якийсь час тому вони були друзями, поки одного вечора він не вибіг із вечірки, прихопивши дружину під руки з криками, що більше ніколи не повернеться в той будинок. Він так і не сказав, що там сталося і що він бачив, але їх дружба на цьому завершилась. Рівно у цей час мінялась музика і починались freak-off party. Freak-off – це з англійського сленгу щось типу божеволіти чи біситися. Нераціонально реагувати, тобто це паті, де всі сходять з розуму. І в принципі, ну сходять і сходять, яка кому різниця? Ну не співпадає це з вашими нормами моралі. І фіг би з ним, так? А ні. Бо почали вилазити на поверхню дуже неприємні речі про ці самі фрікофи. По-перше, те, що я казала вище, що там використовували заборонені речовини без дозволу і згоди всіх учасників. По-друге, деякі з учасників доводились до такого стану, що їм потрібні були капельниці, щоб прийти до себе. По-третє, багато учасників були недобровільними, а були змушені до цього дійства. По інформації від адвокатів на сьогодні називається сто двадцять дев'ять імен тих, хто звинувачує Пі Діді в насильстві. Достеменно невідомо, чи всі ці жертви були на вечірках чи ні, адже через те, про що я казала раніше, багато жертв з вечірок просто нічого не пам'ятають. Четверте і найгірше, серед жертв були неповнолітні. На даний момент, згідно із заявою адвоката, із ста двадцяти дев'яти імен двадцять п'ять неповнолітні на момент злочину.
І якщо ви думаєте, що це жінки, то ні, рівно половина заявників чоловічої статі. Неочікуваний жахливий розвиток подій. Зараз стало відомо, що до адвокатів у Голлівуді звернувся хтось, хто має запис із статевим актом між Пі Діді і ще одним чоловіком селебриті. До їх обличчя дуже добре видимі. За словами адвокатів, згідно того, що вони бачили по відеозв'язку, все тримається у такій таємниці, адже селебриті на відео на момент запису від сімнадцяти до двадцяти одного року вони не можуть точно встановити. Якщо цей чоловік на відео був неповнолітнім на момент запису, тоді це вже точно кримінальна відповідальність. І в зв'язку з цим всі згадали про ще одне ім'я, що тепер тісно пов'язане із Пі Діді – Джастін Бібер. Про історію цих двох, якщо буде цікаво, я запишу окремий ролик жахів. Але скажу від себе після довгих пошуків інформації, що я не впевнена, що це був саме він. Адже я накопала як мінімум три гучних імені чоловіків-артистів, яких розкручував Пі Діді в неповнолітньому віці. І у всіх трьох є інтерв'ю, в яких вони так чи інакше натякали на те, що на вечірках з Пі Діді вони приходили через щось, що не відповідало їх віку. Це співак Ашер, котрий, до речі, і привів до Пі Діді Джастіна Бібера, котрий там був приблизно в той самий час, що й Джейден Сміт, син Віла Сміта. Я не буду спекулювати на цю тему, якщо буде цікаво, я можу розібрати і показати, що можна показати на Ютубі із тих відео та інтерв'ю, що я знайшла про них. Але був і дехто, хто пробував зупинити Діді, або хоча б урятувати тих, кого зараз підозрюють в тому, що вони стали його жертвами. І це єдиний співак, від якого я фанатіла у дитинстві і обожнюю до сих пір – Емінем. В багатьох його піснях зустрічається лірика про Діді. Наприклад, в одній пісні він називає його насильником через гру слів у англійській мові. Репер і рейпер відрізняються всього на одну подвоєну «п». І це зустрічається не в одній лише пісні. Крім того, він пробував вмішатися у кар'єру Джастіна Бібера, але не встиг. Зате він встиг урятувати Ріану. В одному із інтерв'ю Діді напряму зізнається, що коли вперше почув про Ріану, він не вірив у неї. Але коли прослухав її виконання, зрозумів, що вона золота жила. Вони замкнули дівчину у студії і сказали, що звідти є два виходи – або через двері з підписаним контрактом, або через вікно двадцятого поверху. Вони випустили Ріану вже з контрактом о третій годині ночі наступного дня. Емінем покликав Ріану написати із ним пісню, яку більшість із нас чула і не раз, але я не думаю, що хоч хтось задумувався, про що вона. І лише зараз, коли я читаю цю лірику, розумію, що вона про пастку, в яку потрапила дівчина, і не могла із неї вибратись. І саме Емінем допоміг їй. Там ще багато цікавого про протистояння Діді і Джей Зі проти Емінема і доктора Дрейка. Якщо вам буде цікаво, пишіть, я запишу окреме відео.
Але все пішло ще далі. Здавалось би, куди далі то? Але у них, як у русні, дна немає. Зараз на поверхню повернулись давно затонувші в глибині болота Голлівуду справи смертей зірок. Тупак. Він терпіти не міг Пі Діді і з ним воював. Тупака прибрали у його машині. Здавалося, що це розбірки банд, адже у Тупака була своя соціальна позиція. Друг самого Діді, Біг Ел, якого так само, як Тупака, просто на вулиці прибрали. Причому його не мало бути у місті. Діді мав студію в іншому місті, але він запер його саме в цю студію, і в той день біля цієї студії його і прибрали. Є дві основні теорії: або його прибрали в помсту за Тупака, що менш ймовірно, і більш ймовірно, що його прибрав сам Пі Діді, адже він хотів позбавитися від конкурента, бо записував сольний альбом. Алія – неймовірно талановита зірка в дев'яностих. Вона загинула у аварії літака, і там взагалі на окреме відео матеріалів. Згідно чуток, її прибрали, щоб висунути на першу сходинку Бійонсе. А також вона була предметом цікавості для Джей Зі, котрий зараз все частіше асоціюється із Пі Діді. Майкл Джексон. Є два варіанти чуток про нього. Перша, що він розважався разом із Пі Діді і вирішив відкрити, що там відбувалося. А друга, що все, що кажуть про нього і дітей зараз, це все зроблено самим Пі Діді, бо Джексон дізнався, що він робить, і погрожував відкрити правду. Дружина Пі Діді. Про неї є також дві різні думки. Перша, вона просто загинула від пневмонії і нічого не написала, як кажуть її діти. А друга, її друзі кажуть, що за тиждень до того, як, як вона захворіла на пневмонію, вона передала своїм друзям свої мемуари про життя з Діді. І там просто весь треш і все, що він робив, і його причасність до страшних злочинів. Хто зараз під прицілом? Елен Дедженер, котра вела передачу в гостях у Елен, адже у неї в гостях частенько був Пі Діді, і вони не одного разу говорили про вечірки, і що один у одного на них бувають. Зараз все це звучить дуже неоднозначно. Кардаш'яни. Вони також неодноразово світили у своїх шоу, що були у Пі Діді, і що були там в дуже неоднозначних ситуаціях. Джей-Зі і Бійонсе. У Голлівуді всі знають, що вони дуже близькі, і є багато чуток про те, що Джей-Зі скоро піде до Пі Діді на Пе Ем Же. Уілл Сміт, як я вже казала, його син засвітився у Діді. І люди думають, чи то Джейда і Уілл хотіли просунути сина і не знали, що з себе представляє Пі Діді, чи то знали, але їх це не зупинило. Леонардо Ді Капріо. У нього є фото з Діді, і до його поведінки є багато питань. До того ж, він не коментує всі ці чутки. Чесно кажучи, як на мене, це вже ну дуже притягнуто за вуха. А ви як вважаєте? Джей Ло. Адже вона зустрічалася із Пі Діді, і тут виникає питання, чи вона знала і чи була причетна до всього того, що відбувалося у його домі. І чи цей скандал не є причиною її розлучення із Беном Аффлеком. Реакція родини Пі Діді. Його мама підтримує сина і каже, що це все наклеп.
І він, хоч і не ангел, але зараз це просто переслідування чесного, відомого темношкірого члена суспільства. Діти також його підтримують, приїхали до нього на суд і кажуть, все, що кажуть про їх матір, це неправда. Статус справи на сьогодні. На минулому тижні призначили уже третього суддю, як я і казала, він також відмовив у задатку. В понеділок, чотирнадцятого жовтня, один із адвокатів у цій справі по фамілії Басбі заявив, що шість із його клієнтів подали анонімні позови до Комбса за насильство. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, адвокати Шона Діді Комбса подали клопотання з вимогою розкрити особи його обвинувачувачів у справі про торгівлю людьми. У листі до федерального суду в Манхеттені вони заявили, що Комбс має знати імена тих, хто проти нього висовує звинувачення, щоб як слід підготуватися до суду, який відбудеться п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця справа унікальна через кількість обвинувачувачів, що висовують претензії. Користуючись його славою, грошима, а також завдяки розголосу його попередньої угоди та витоками інформації з великого журі. Адвокати зазначають, що через це почалася ціла хвиля нових звинувачень, більшість з яких або неправдиві, або відверто абсурдні. А як ви відноситесь до того, що відбувається? Думаєте, що це все реальні справи, чи хтось вирішив знищити Пі Діді по якимось причинам? А може, правда десь посередині? Маю надію, вам було цікаво. Чайочок ви випили, прошу вас підписатись, поставити коментар і написати лайк. Пишіть свої теми, які б ви хотіли, щоб я освітила у відео. А з вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.